В ефірі «Ваша Свобода», перед мікрофоном Віталій Портников. Доброго дня, шановні слухачі і глядачі. «Нафтогаз України» і «Газпром» розпочали консультації по виконанню останніх рішень Стокгольмського арбітражу. Чим можуть закінчитися ці розмови, як це позначиться на ціні газу і чи буде російська сторона шанувати рішення міжнародних судових інституцій? Про це ми поговоримо в нашому ефірі з головним комерційним директором «Нафтогазу» паном Юрієм Вітренком. Вітаю, пане Юрію.
Вітаю.
Ось дійсно відбуваються ваші переговори з російською стороною?
Так, розпочалися.
А чому взагалі росіяни, які, як я можу зрозуміти, не визнавали, що рішення Стокгольмського арбітражу є остаточним, зараз погодилися на переговори з українською стороною?
Мені здається, що їхні заяви, що це не є остаточним рішенням, вони були розраховані на публіку. Бо юристи розуміють, а в «Газпрому» є нормальні юристи, які їм сказали, що за певними питаннями це рішення є остаточним. А щодо якраз питань, які не є остаточними, щодо рішення яких не є остаточним, сторони мають провести переговори, які ми розпочали.
Ви вважаєте, що Росія буде шанувати рішення Стокгольмського арбітражу, навіть якщо воно буде невигідним для неї?
Так, на нашу думку, ми не бачимо варіантів для «Газпрому» не виконати рішення Стокгольмського арбітражу. Ситуація відрізняється від, наприклад, ЮКОСу, бо, в принципі, ми тут маємо казати не про Росію, а про «Газпром». «Газпром» – це корпорація, юридична особа, в якої є активи за кордоном, немає жодного суверенного імунітету, тому ми вважаємо, що «Газпром» змушений буде виконувати рішення, інакше він втратить активи за кордоном, зокрема, наприклад, газ, який постачаються в Європу.
От в ситуації, коли вже буде ухвалено остаточне рішення Стокгольмського арбітражу, там можуть бути якісь несподівані для нас або неприємні для нас пункти?
Ні, бо фактично єдиний неприємний для нас пункт – це був пункт «бери або плати». За цим пунктом рішення вже є остаточним. І рішення полягає у тому, що всі позовні вимоги щодо цього пункту «бери або плати» не були задоволені. Відповідно, вже нічого, ніяких сюрпризів з цього приводу бути не може.
Ви розумієте, чому з'явилося у медіа повідомлення, що нібито цей принцип все одно залишається в угодах після рішення Стокгольмського арбітражу? Це була пропаганда?
Тому що ми маємо розрізняти вимоги «Газпрому» щодо цього пункту. Вимоги полягали у тому, що «Нафтогаз» має сплатити «Газпрому» в суму більш ніж 43 мільярди доларів за цим пунктом. Але ще окреме питання – це що буде після того, як буде остаточне рішення, зокрема щодо інших обсягів газу, які можуть постачатися в Україну за цим контрактом. І от щодо цих майбутніх обсягів, принцип «бери або плати» у зовсім іншому вигляді, в зовсім іншій редакції може бути збережений. Тому з їхнього боку це була певна гра слів, коли ви казали, дивіться, принцип «бери або або плати, він залишається, він може залишитися щодо майбутніх обсягів, але в зовсім іншому вигляді.
А що означає в іншій редакції, якщо не секрет? Як це?
Це означає, що трибунал арбітражний або арбітри, вони визначили певні принципи, за яких принцип «бери або плати» не буде надмірним і нерозумним, англійською мовою unconscionable, тобто ці будуть вимоги розумними для обох сторін. І ми можемо сказати, що ті принципи, які визначив арбітраж, дійсно є розумними на нашу точку зору, нашої точки зору, і ми не бачимо жодних проблем реалізації цих принципів на майбутнє.
Ви самі бачили своїх російських колег?
Бачив.
В якому вони настрої?
Ну, було б некоректно, чесно кажучи, вже такі подробиці розповідати, особливо оскільки переговори тривають, і головною особливістю цих переговорів є те, що ми маємо демонструвати для арбітражного трибуналу, що ми добросовісно беремо участь у цих переговорах. Тому якщо, наприклад, я зараз буду поводитися не дуже прийнятно з точки зору ділової етики, це потім може використано проти нас.
Чемно. Скажіть, будь ласка, от останні роки «Нафтогаз» не закуповує російський газ, в принципі. Тобто газ прямо з російського походження, з «Газпрому». Чи означає рішення трибуналу, що у майбутньому позиція України може змінитися і що «Газпром» може знову розглядатися як один з потенційних постачальників газу в Україну?
Так, на жаль, в нас є існуючий контракт з «Газпромом», про який домовилися Юлія Володимирівна з Володимиром Володимировичем. І за цим контрактом до 2019 року певні обсяги газу ми маємо купувати. Ми довели у трибуналі в арбітражі, що те формулювання або ті вимоги, які «Газпром» пред'являв до нас, вони є нерозумні і неправильними. «Газпром» арбітраж з нами погодився, сказав, мають бути зовсім інші принципи. І зараз за цими принципами сторони мають домовитися. Якщо не домовляться сторони, тоді арбітраж прийме рішення. Але забігаючи наперед, мушу сказати, що в принципі питання обсягів постачання російського газу або газу «Газпрому» в Україну залишається відкритим. Тобто за певних обставин може статися, що жодних обсягів газу і надалі не буде постачатися, принаймні напряму з «Газпрому» в Україну.
Тобто мається на увазі, що ці певні обсяги все одно не призведуть до якоїсь залежності України від «Газпрому».
У будь-якому разі це не призведе до залежності, бо навіть ті принципи, які вже визначені трибуналом, вони якраз і полягають у тому, що не має бути жодної надмірної залежності. Тобто принцип «бери або плати» – це такий комерційний принцип, який дійсно є у багатьох контрактах, але те, що у нас було в контракті, це зовсім нецивілізований принцип «бери або плати», і тому в тій редакції він не може існувати надалі.
Голова правління «Нафтогазу» пан Коболєв сказав, що транзитний статус України – це те, що зберігає її від такого повномасштабного військового наступу Росії. Чи вважаєте ви, що Росія у подальшому буде посилювати свої зусилля щодо будівництва альтернативних транспортних мереж? І чи є Україна якась можливість запобігти такому розвитку подій?
Так, ми вважаємо, що будівництво обхідних газогонів, наприклад, Північний потік-2, дійсно розв'язує руки Росії. Що воно зробить з цим, це питання відкритим, але це принаймні підвищує ризик повномасштабної війни. І цю думку ми хочемо донести до наших західних партнерів, які, очевидно, не є зацікавленими у такому сценарії. З нашого боку, крім того, що ми дійсно доносимо всі ці думки до наших західних партнерів, ми також проводимо і іншу роботу, зокрема, наприклад, юридичну, для того, щоб унеможливити будівництво таких газогонів, особливо які обходять не тільки Україну територіально, а які обходять застосування європейського законодавства.
Я хочу запитати, чи розуміють таку логіку наші європейські партнери, українські, європейські партнери України?
Так, у нас був дуже продуктивний візит нещодавно керівництво «Нафтогазу». Ми поїхали в Сполучені Штати, у Вашингтон. Ми зустрічалися з багатьма політиками, не тільки результатом нашого візиту, але ви знаєте про ті санкції, які принаймні зараз обговорюються у Сполучених Штатах. Після цього ми провели цілу низку зустрічей у Брюсселі, і ми бачили розуміння у наших таких традиційних партнерів. Крім того, ми бачимо, що навіть у наших опонентів, наприклад, там з Німеччини або в Австрії, з'являється розуміння тих наслідків негативних будівництва, наприклад, Північного потоку-2. То вони розуміють, що якісь комерційні переваги для конкретних компаній і політичні дивіденди для однієї з, наприклад, партії в Німеччині, яка складає коаліцію, вони не можуть бути порівняними з тими ризиками, принаймні, навіть військовими, про які ми говоримо, щодо цього.
Ви нещодавно говорили про можливість підвищення ціни на газ для населення. І з цього приводу вже йде досить серйозна дискусія, і не тільки у засобах масової інформації була відповідна заява керівництва «Київгазу», що ті ініціативи, з якими виступає керівництво компанії, можуть призвести до підвищення ціни на газ для населення у 2,5 рази. Це відповідає дійсності?
Ні, це протилежно, розумієте, як в анекдоті. Ми казали про те, що зараз між «Нафтогазом» і населенням є посередники, так звані облгаззбути, переважна більшість яких контролюється паном Фірташем.
Поясніть.
Ми кажемо, що уряд змушує «Нафтогаз» продавати газ не населенню, а цим посередникам, які не розраховуються потім з «Нафтогазом». Мало того, ці посередники, вони додають до ціни «Нафтогазу» ще так звану маржу у розмірі 2,5 самим розробляти.
Щоб самим заробляти.
Тобто вони з нами не розраховуються, крім того, ще додають якусь маржу 2,5%. Ми кажемо, що ми не розуміємо, чому «Нафтогаз» не може напряму постачати газ населенню, особливо коли навіть українські політики і так кажуть, що ми навіть монополістичним постачальником, ми взагалі не постачаємо населенню.
Ми кажемо, давайте навпаки зробимо так, щоб ми напряму, державна компанія постачала газ населенню. Ми не будемо брати цю маржу, яку беруть посередники, тобто ціна на газ зменшиться, а не збільшиться. Крім того, покращиться платіжна дисципліна, бо принаймні не буде посередника, який буде забирати собі гроші. Що кажуть облгаззбути? Вони кажуть, ах, так вони хочуть збирати борги. Бачите, населення, зараз ви можете нам не платити, а Нафтогазу ви змушені будете платити. Ну, по-перше, в принципі, ми всі розуміємо, що безкоштовного газу не буває. Якщо хтось за нього не платить, це означає, що ми не доплачуємо в бюджет, а це пенсії, зарплати бюджетникам, витрати на армію і все інше. Крім того, в принципі, це нормальна ситуація, коли хтось роздає чужий газ.
Ви не мали ліцензію, наскільки я розумію, на те, щоб поставляти газ населенню. Для цього ж потрібні відповідне ліцензування.
Так, і нещодавно дочірня компанія нашої дочірньої компанії отримала цю ліцензію. Ми мали йти на цей крок. Але це є таким резервним варіантом. Ми запропонували уряду набагато більш простіший і прямий варіант, який дозволяє виключити з газопостачання цих посередників Фірташа. І тоді би вже давно, принаймні з квітня, і ціна була би меншою, рівень розрахунків був би набагато вищим, і, в принципі, весь цей сектор був би набагато більш прозорим.
А як уряд ставиться до такої ініціативи?
Вони працюють, у них робочі групи, бурхливий процес, вони працюють. Ми наразі не почули жодного аргументу проти. Чесно,
Але поясніть мені, в чому складається ваша схема. Що ви пропонуєте уряду замість просто звичайного ліцензування такої роботи?
ми кажемо, ні, ліцензії вони мають бути на постачання. Ми не про це кажемо. Ми кажемо, що замість того, щоб змушувати нас продавати посередникам, а потім посередників продавати населенню, просто всім побутовим споживачам, населенню, які не хочуть за будь-яких обставин укладати угоду з іншими постачальниками, дайте їм просто можливість відбирати цей газ з труби, як вони це роблять, а потім облгази, це окремі структури, які займаються розподілом газу, вони будуть алокувати або записувати ці обсяги безпосередньо на Нафтогаз.
Так.
І потім ми будемо надсилати рахунки населенню щодо сплати тих обсягів газу, які населення відібрало з газорозподільчих мереж і які не постачалися іншими постачальниками. Тобто ми навіть допомагаємо конкуренцію, ми кажемо, конкуруйте, давайте, щоб були нові постачальники на ринку, але при цьому всі побутові споживачі знали, що якщо за будь-яких обставин вони не знайшли, не хочуть знаходити іншого постачальника, Нафтогаз завжди буде поруч і він забезпечить необхідні обсяги газу. Це і, в принципі, є абсолютно європейський принцип, називається Supply of Last Resort, тобто постачальник останньої надії.
В період трансформації ринку має бути потужна структура, яка завжди має необхідний ресурс для того, щоб всі інші не переживали і вони могли там вибирати нових постачальників, які можуть постачати газ або в певний період можуть і підвести.
Ви знаєте, я от це навіть записав, «Нафтогаз буде поруч», що звучить як такий рекламний слоган. Я відразу згадав «Газпром національне достояння», те, що завжди показували в російському телеефірі <laughs> багато років поспіль, так що я вивчу це навіть на пам'ять. Тут виникає питання, що ваші наміри зрозуміли, вони можуть виглядати логічними, але саме так логічно виглядає ситуація, коли «Нафтогаз» стає абсолютним монополістом з точки зору постачання газу.
Так навпаки, ми кажемо, дивіться,
Ну, ви кажете так, але на практиці. Давайте подивимося, як буде на практиці. Ось я <laughs> представник населення, з ким буду мати справу? З державною компанією, яка може мені постачати газ за меншою ціною, чи з якоюсь комерційною, яка так чи інакше має закуповує це газ у цієї ж самої державної компанії, розраховує на якийсь прибуток. Навіщо мені дорожчий газ?
це буде ваш вибір. Ви або хочете працюєте з облгазбутами Фірташа, які додають до нашої ціни 2,5%, або ви працюєте напряму з «Нафтогазом», з державною компанією, всі прибутки якої потім надходять до бюджету.
Ви не думаєте про те, що все ж таки «Нафтогаз» як компанія має бути демонополізований, створений з нього якась кількість компаній, які не будуть викликати ось такого, я б сказав, ну, такої, ну, враження, що це такий монстр, так? Делікатно кажучи. Про це говорять наші західні партнери також досить довго.
Давайте. Ми навпаки ініціювали, і ми зараз підштовхуємо уряд, що якомога швидше провести так званий анбандлінг, або розділення «Нафтогазу», відокремлення транспортування. Але анбандлінг – це не дерибандлінг, розумієте? Це мова не йде про те, щоб розподілити між політичними силами і групами впливу контроль за грошовими потоками кожної конкретної дочірньої компанії «Нафтогазу». Європейські відповідні директиви, вони вимагають тільки відокремлення транспортування. І саме це ми пропонуємо робити якомога швидше. У всіх інших сегментах, навпаки, ми маємо забезпечити підвищення рівня ефективності, щоб не втрачалися кошти, щоб держава інвестувала в розвиток видобутку, оскільки світ, в принципі, підходить до тієї межі, коли, наприклад, там за 20 років або навіть швидше, ми вважаємо там за 10-15 років, попит на газ, на вуглеводні, в принципі, він буде падати. Тому зберігати газ або нафту в наших надрах для якихось наступних поколінь, принаймні економічно, не має жодного сенсу. Ми маємо зараз видобувати стільки газу і стільки нафти, скільки ми можемо. Це буде позитивно впливати як на рівень цін, так і на зростання ВВП.
А потім з прибутків відповідних розвивати альтернативну енергетику, сонячну енергію, батареї, там, розумні мережі і все інше. Зараз, не доінвестуючи у видобуток, ми втрачаємо, в принципі, цю можливість заробити кошти і зробити нижчу ціну на газ і нафту зараз.
Але зараз збільшується видобуток газу?
Так, ми збільшили видобуток вже на 3%. Це здається так дуже мало, але для такої інертної індустрії, як видобуток газу, особливо враховуючи, що останніми роками видобуток падав, це достатньо.
3% за який час?
За півроку, наприклад, щодо півроку, які були до цього. І по результатах року ми плануємо вийти на приблизно 3-4, там, за оптимістичним сценарієм, навіть 5% зростання видобутку. Це достатньо серйозні темпи зростання, але ми прогнозуємо пришвидшення темпів, не тільки поступове збільшення, а й пришвидшення темпів зростання. І ми, в принципі, вважаємо, що якщо все буде нормально зроблено, як ми пропонуємо, то вже за 3 роки Україна взагалі не буде імпортувати газ. Ми будемо видобувати стільки, скільки ми споживаємо. Це, у свою чергу, призведе до того, що ціна на газ суттєво зменшиться. Бо замість так званого імпортного паритету буде експортний паритет. Враховуючи там вартість транспортування, це достатньо велика різниця. І люди це відчують. Мало того, з нашими розрахунками ВВП зросте на 5-6% щороку. Це дуже високі темпи зростання ВВП. Втрачати таку можливість, особливо в такій бідній країні, як Україна, це неприпустимо.
Я хочу вам задати питання, яке, як правило, літом не задаються, але вони потім завжди взимку починають даватися в знаки. От на наступний сезон у кого ми будемо закуповувати газ?
Складно відповісти на це питання саме зараз, оскільки, як я вже нагадав, ми маємо добросовісно проводити ці переговори з «Газпромом».
Дочекатися, так.
Ми не можемо казати, що ми не хочемо купувати у вас газ, бо у вас є підписаний контракт. Ми добросовісно намагаємося домовитися. Якщо не домовимося, будемо чекати на рішення відповідно арбітражного трибуналу. Якщо він скаже, що от за цими принципами продовжити купуйте, буде один варіант. Можливо, він скаже, ну не можете домовитися і не можемо знайти якийсь робочий варіант, тоді купувати не будемо. Тоді будемо продовжувати купувати з Європи. В нас немає жодних проблем з обсягами імпорту газу. Ми вже вийшли на той рівень, коли для нас це не є проблемою безпеки постачань. Ми можемо брати газ з різних напрямків з Європи. Його вистачає, цього газу, для забезпечення всіх потреб в Україні. У нас зараз рекордні темпи закачування, дуже комфортна ситуація. І ми навіть як керівництво «Нафтогазу», якщо раніше, наприклад, там взимку 2014-2015 року, ми там кожен...
Ви маєте на увазі закачування до підземних сховищ?
Так.
Угу, да.
Ми кожен день переживали, чи вистачить газу для України, відпочивали свою відповідальність. Зараз ми навіть іноді проводимо наради, щоб якось відчути тонус, бо люди починають забувати про те, що в принципі така проблема може теоретично навіть бути.
Бо останні там 2 роки таких проблем не буває.
Я правильно розумію, що ось темпи закачування до підземних сховищ, вони одночасно гарантують те, що і з транзитом газу російського до Європи теж не може бути взимку ніяких проблем?
Так, оскільки Україна проводить так звані операції заміщування, певні обсяги газу, які поступають транзитом з Росії, вони використовуються в східних і центральних регіонах і заміщуються обсягом газу з наших підземних сховищ газу, розташованих на заході.
Ну що ж, тоді я буду сподіватися, що ми все ж таки дочекаємося остаточного рішення Стокгольмського арбітражу. Коли воно може бути там за кілька місяців?
Дедлайн або такий кінцевий термін – це кінець листопада.
Кінець листопада. Ну і от, можливо, вже на початку зими тоді буду радий, якщо ви знову до нас прийдете, і ми вже поговоримо по тому, які є деталі цього остаточного рішення, якими є успіхи і якими є висновки наші з точки зору подальших перемовин з «Газпромом» і подальшої закупівлі газу. Поки можу вам тільки побажати успіхів на цих переговорах.
Дякую.
Дякую. Я нагадаю, що у нас в гостях був головний комерційний директор «Нафтогазу України» Юрій Вітренко. Дякую, пане Юрію, що були з нами. Цю програму для вас провів Віталій Портников. Хай щастить, шановні слухачі і глядачі.